Привіт всім! У нас знову цікава зустріч. Цього разу до мене прийшов Єлісей Ходоловський. І, як ви можете здогадатися, ми будемо говорити про наші атомні електростанції, зокрема про Запорізьку атомну електростанцію, про те, що відбувається з нею зараз, що відбувається з її безпекою, що відбувається після візиту місії МАГАТЕ на електростанцію. Ну і, зокрема, про те, що буде далі. Привіт, Єлісей.
Привіт.
Давай ми почнемо з того, дивися, зараз є повідомлення про те, що Запорізька електростанція повністю зупинила свою діяльність. З чим це пов'язано і на що це впливає?
Вони розраховували захопити Київ за 3 дні, захопити всю лівобережну Україну, Південь, щось там ще. І вони, вочевидь, розраховували використовувати Запорізьку АЕС для своїх цілей. Розраховували використовувати електроенергію, яку вона виробляє, для постачання її в Крим, на окуповані території, ще десь. Ну, все пішло трошки не так, як ми бачимо. Але росіяни все одно хочуть щось робити з Запорізькою атомною електростанцією, використовувати, вочевидь, її в своїх цілях. Запорізька атомна електростанція під'єднана до енергосистеми України була. А енергосистема України, як ми знаємо, за 5 годин до повномасштабного вторгнення була від'єднана повністю від Росії і під'єднана до європейської єдиної енергомережі на частоти європейської енергомережі. Тобто, от під час повномасштабного вторгнення під'єднати просто так Запорізьку АЕС виявилось не так-то просто. Тобто її треба було спочатку від'єднати від української мережі, потім під'єднати до російської мережі.
Тобто Росатом уже.
Так.
Угу.
Так. Ну, як це зробити, вони довго думали і, як бачимо, не придумали нічого кращого, ніж просто фізично перебити усі кабелі, усі лінії електропередач, просто обстрілювати їх, обстрілювати, поки вже персонал станції побачить, що вже неможливо просто постачати електроенергію до України, і тоді вже під'єднати її до Росії.
Тобто Росія зараз от робить те, що вона зупинила повністю діяльність Запорізької атомної електростанції, тобто працівники Запорізької атомної електростанції зупинили діяльність. Це все робиться для того, щоб потім перезапустити і вона працювала для Росатома, для енергосистеми Росії, чи для чого це відбувається?
Так, але насправді ситуація трохи складніша. Річ у тім, що атомна електростанція, навіть коли вона не працює, вона потребує багато електроенергії для живлення. Я поясню чому. Тому що ядерне паливо, коли його загрузили у реактор, в ньому відбуваються реакції ділення, ядерні реакції, які виділяють велику кількість тепла. Це тепло потрібно весь час відводити. Тобто повинна циркулювати вода через активну зону реактора, вона відводить тепло, перетворює у другому контурі воду на пару, обертає турбіни, виробляє електрику. Зрозуміло. Якщо атомна електростанція не видає напругу, якщо вона не під'єднана, вона все одно має кудись дівати це тепло. Тобто, якщо навіть реактори не працюють, все одно їх треба охолоджувати. Для цього також треба електроенергія. Тобто має бути живлення якесь для атомної електростанції. Інженери-проєктувальники, зокрема, передбачили, що якщо буде якесь аварійне відключення, є дизель-генератори на Запорізькій АЕС для кожного з 6 енергоблоків, є, здається, 20 всього дизель-генераторів аварійних, які мають запас палива на 10 днів приблизно, які мають живити аварійні циркуляційні насоси, щоб прокачувати воду, щоб весь час відбувалося відвід тепла. Якщо цього не робити, активна зона почне плавитись. Ми знаємо, до чого можуть приводити такі аварії. Активна зона почне плавитись. Більш того, вода в першому контурі, яка буде стояти, яка не буде прокачувати через реактор, вона почне просто від радіації дуже потужної розкладатись на водень і кисень. Кисень почне руйнувати оболонки труб, а водень, який почне проходити через ці отвори, які там, він просто накопичиться у оболонці цього енергоблоку, і буде вибух, як ми бачили на Фукусімі. А більш того, активна зона почне плавитись у цей же час. Тобто всі ці таблетки палива, вони проплавлять оболонки тепловиділяючих елементів, вся ця розплавлена дуже-дуже-дуже до високих температур маса впаде вниз, на дно котла реактора, проплавить його. І це ми бачили на Чорнобильській АЕС, як виглядає цей розплав. Тобто він буде падати вниз, плавати далі, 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 проплавляти все, поки не дійде до ґрунтових вод. Тобто, я поясню, це не той, якби, як ми звикли бачити, якийсь там розплавлений метал, який просто вилився, десь впав і остигає. Ні, ця маса, вона сама себе підігріває.
Чекай, а
Тобто вона, навіть якщо воно випало з реактора, воно там все одно відбувається реакція неконтрольована, воно ділиться, воно само себе розігріває І тобто сподіватися на те, що воно саме загасне, не слід, до цього допускати не слід до такої ситуації. Це фактично я описую сценарій Чорнобильської АЕС, аварії на Чорнобильській АЕС, поєднаної з аварією на АЕС Фукусіма.
Угу, я зрозуміла. Тобто зараз у нас є отака от реальна загроза такого сценарію розвитку. Чи це ти вже так розглядаєш зовсім песимістичний? От є якісь там, можливо, публічні площині, ти бачив якісь повідомлення, які все ж таки дають оптимістичніший сценарій?
Так, це найбільш песимістичний сценарій, який може відбутись, але не найпесимістичніший. Зараз персонал Запорізької АЕС докладає усіх зусиль для того, щоб не допустити ніякої аварії.
Угу.
Але, як ми бачимо, росіяни не хочуть, щоб Запорізька АЕС працювала на український бік. Вони хочуть от під'єднати її до себе або ще щось хочуть. Ми не знаємо, чого вони хочуть.
Тобто, дивися, я от тебе слухаю, у мене складається таке враження, що це тупо тероризм. Атомний тероризм, ну інакше це назвати ніяк не можна. Тобто вони створюють таку загрозу для того, щоб хтось пішов там на поступки і полегшив їм перехід на енергосистему Росії. Чи що відбувається?
Так, це фактично акт ядерного тероризму. Ну, по-перше, атомна електростанція захоплена, вона не контролюється країною, яка її є власником, Україною. Там знаходяться війська, там знаходяться люди, які ну, не мають жодного відношення до атомної енергії, які просто можуть не знати, для чого той чи інший кабель, які можуть пошкодити свідомо чи несвідомо будь-які складні механізми. На території, власне, самих енергоблоків всередині знаходиться російська військова техніка. Як ви пам'ятаєте, наші бійці застосували безпілотник камікадзе проти наметів там на території Запорізької атомної електростанції. Росіяни поставили декілька наметів, це було влітку, була там техніка відкрита, і наші бійці вдарили по цих наметах з безпілотника, нанесли ураження. Після цього росіяни поховались, вся техніка вони позаганяли в всередину приміщень, в перший, в другий енергоблок, там вантажівки з боєприпасами, з усім цим. Інспектори МАГАТЕ це все бачили. Вони бачили цю техніку, яка всередині там стоїть. До цієї техніки, звісно, їх не пустили. Росіяни сказали, що там знаходяться всякі там труби, обладнання, генератори, насоси, все, що потрібно для ремонту. А вони туди загнали їх всередину, щоб там дощ не намочив чи щось таке. Більш того, ми бачили цю делегацію росіян з Росатома, які пояснювали там гравітацію і фізичні процеси Рафаелю Гроссі.
Працівникам МАГАТЕ.
Так, показували, що там от лежить снаряд від граду. Ну, вони казали, що це не розірване, ну, насправді це просто снаряд снаряд від урагану, який долетів, розірвався, наніс ураження, і його хвостовик просто стирчить з землі. Його питають інспектори МАГАТЕ, а чого він стирчить зі сторони росіян? І йому цей головний представник Росатому розповідає, що він там летів, а потім розвернувся на 180 градусів і увіткнувся отак. Тому що, ну, отак літають снаряди до РСЗВ. Вони розвертаються в польоті.
А мені цікаво, працівники МАГАТЕ і оцих Гроссі, вони ведуться на оці розказні Росії, чи вони слухають, кивають, а самі собі пишуть історію свою? Тобто, що відбувається з цією місією? Через те, що я, наприклад, бачила дуже багато критичних зауважень щодо цієї місії, щодо членів цієї місії, щодо всього.
Так, да. Ну, по-перше, цей от росіянин, який оце розповідав про аеродинаміку цих снарядів, він взагалі не з Росатому, він з Абхазії, і він працював раніше, його опізнали. Це працівник сухумського мавп'ячого розплідника, він займався приматами, розведенням приматів, торгівлею мавпами, яке він відношення має до атомної енергії, я не знаю. От,
Тобто, вибач, це такий прекрасний образ мавпи з гранатою, що я просто передати не можу.
так.
Тільки, знаєш, вже це, ну, це і смішно, і страшно, бо, ну, <laughs> вибач.
Так, ну ми не будемо про абхазьких мавп з ядерними гранатами. А от, власне, МАГАТЕ, ну, це технічна організація. Ну, взагалі,
Але ж вони збирали свідчення там.
так, вони збирали свідчення, але, знаєте, от є таке вираз, який ми вже почали забувати, десь там роки 4, він був досить популярний, називається «тупо нема повноважень». От, МАГАТЕ, вона може приїхати, вона може подивитись, вона може сказати, що у вас тут реактор не так підключений, у вас там шпалери відклеїлись, у вас там машина стоїть не там.
Угу.
Ну це все. В них немає повноважень, щоб щось до чогось щось наказати, щось заставити зробити.
Це зрозуміло. Я просто запитую тебе, от, чи вони фіксують отакі от факти, коли їм там росіянин розказує, що це ракета, аеродинаміка розвернулась, повернулась і встряла. Чи вони слухають, кивають, але ж все ж таки розуміють, що їм кажуть неправду. От що це відбувається з їхніх?
Та, звичайно ж, вони розуміють, що це все...
Це відображається в їхніх звітах?
Так, це відображається, вони все позаписували, все повідображали, поїхали, до чогось домовились, але, ну, знаєте, скільки дивізій у МАГАТЕ? МАГАТЕ – це міжнародна організація, яка годувалась у тому числі росіянами, яку фінансував у тому числі Росатом, і ми всі бачимо от за оці всі місяці війни, що усі міжнародні організації не мають з них ніякої користі. Це і ООН, і МАГАТЕ, і ЮНЕСКО, і Всесвітня організація охорони здоров'я. Всі ті міжнародні організації, вони, ну, не можуть нічого за великим рахунком. Червоний Хрест той же самий. Тобто вони можуть щось виражати стурбованість, там, вони можуть, там, не знаю, малювати конверти, де росіяни з українцями обіймаються. Ну, це все, що вони можуть. Можуть там, не знаю, роздавати воду там, у Дніпрі там, чи ще щось.
Ну так, власне, твої слова підтверджує і те основне заключення, яке розійшлося в ЗМІ від МАГАТЕ, коли вони там писали, що справді росіяни окупували <laughs> Запорізьку атомну станцію, типу це так не було видно.
Ну, це правда. Так, ну, росіяни дійсно окупували.
Скажи мені, будь ласка, от були зі сторони Росії такі повідомлення, що нібито наші військові намагалися якось штурмувати Запорізьку атомну електростанцію, ніби там були якісь спроби добратися до неї, там вони показували якісь відоси із убитими нашими військовими. Що це відбувалося? Через те, що якихось офіційних підтверджень так і не було з нашого боку, що там були якісь бойові дії. І з власних джерел я теж не знайшла якихось підтверджень. От що там відбувалось? Можеш прокоментувати з цим?
Так, дивіться, як ми бачимо, ну, наш Генштаб діє дуже чітко, дуже виважено, дуже правильно. І така, це от останніми тижнями відбувалась така масштабна операція зі звільнення окупованих територій, і про неї нічого не було відомо. Це показує найвищий рівень операційної безпеки, який тільки може бути. От. Всі казали, що буде наступ на Херсонщині. Протікала інформація така, типу, тихо, тихенько, по секрету, буде наступ на Херсонщині. Всі чекали, що буде там баржа з кавунами, там ширилися меми різні там про кавуни і так далі.
І дехто, частина Фейсбука кричала «Барша з кавунами», а частина Фейсбука кричала «Заваліть пиздаки», так?
Так, саме так.
Чудово.
От. І наші дійсно почали, ми бачили твіт Тараса Чмута 29 серпня, що наші щось планують цікаве. І дійсно Збройні сили України почали наступ на Херсонщині. Ну, це все, що ми про це знали тоді. Інформації ніякої не було. Росіяни цим скористались, звичайно ж, почали компенсувати нестачу інформації в інформпросторі, вкидаючи фейки, різні фейки, які часто протиречили самі собі. Це щоб, дивіться, оце фейк, а це не фейк. Тобто, щоб українці почали читати російські телеграм-канали.
Угу.
Замість того, щоб просто чекати і вірити в ЗСУ.
Ми бачили, наприклад, відео і чули інформацію, що начебто ГУР спланував десант за допомогою баржі на Енергодар, на Запорізьку АЕС. І що росіяни там розповідали, як вони цю баржу потопили, показували відео з вбитими начебто бійцями ГУР. Але потім ми бачили відео там, де бійці ГУР насправді не бійці ГУР, а переодягнені росіяни, які просто лежать, лежать, а потім встають по команді. А потім сплило відео, де російський К-52 розстрілює начебто баржу, яка пливе по Дніпру. Але потім місцеві звернули увагу, що взагалі-то це не баржа, взагалі-то це опора моста через Дніпро, який збудували німці у 1943 році, ще до появи Каховського водосховища. Німці збудували під час Другої світової війни міст через Дніпро, ним користувалися успішно, потім його підірвали під час відступу, і залишилась така от опора бетонна, яка зараз от знаходиться на акваторії Каховського водосховища. Така велика, гарна бетонна опора, там гніздяться баклани, чайки. От, і російський К-52 у відео розстрілює її ракетами двома, там чайки видно, що літають, от просто звітує, що перемога, ціль уражена, ура!
І звітує про перемогу.
От, ну, дійсно пошкодила пам'ятку архітектури, 43-й рік там написано, ну, це така вже туристична пам'ятка.
Гітлер образиться. <laughs> Я зрозуміла з цим. Дивіться, і ще цікаве таке питання. Все ж таки, я дуже добре вірю в ЗСУ. Це просто взагалі аксіома, моя віра в ЗСУ. І я вірю, що хай не найближчим часом, але все одно прийде час, коли наші війська будуть звільняти Енергодар. Раніше були такі чутки, що росіяни мінують Запорізьку атомну електростанцію, щоб цим шантажувати і до останнього утримувати Енергодар. От, що, чи є справді така загроза, що якщо ми підемо в наступ на тому напрямку, то вони реалізують цей сценарій з підривом, і чим це обернеться?
Так, дійсно, така небезпека є. Тому треба діяти максимально акуратно, максимально обережно. Власне, так зараз Збройні Сили України і діють. Тобто Україна не обстрілює Енергодар і прилеглі райони. Так, дійсно, росіяни замінували усі підступи як з води, так і з суші до Запорізької АЕС. Там укріпрайони, там окопи, там техніка окопана у визначених місцях. Там працюють реби, щоб не працювали наші безпілотники. Так. Техніку вони всю поховали.
Особовий склад знаходиться в бункерах, так як на території Запорізької АЕС є спеціальні кризові центри, які призначені для укриття персоналу під час якихось аварій. Такі укриття є на кожній атомній електростанції.
Угу.
Ну, це типові укриття, про це, якби, це публічна інформація. От. Треба діяти максимально акуратно. Але слід зазначити, що росіяни, вони роблять щось у двох випадках. Або коли їм це вигідно, або коли вони отримують пизди. Тобто, власне, ми вже бачимо, що Україна перемагає, і коли ми виженемо росіян з правобережної Херсонщини, коли ми нанесемо поразку росіянам там, під Гуляйполем, там, в районі Оріхова, в інших частинах Приазов'я, коли той гарнізон, який утримує Енергодар, побачить, що справи кепські, ну, вони просто втечуть.
Тобто ти все ж таки розглядаєш такий оптимістичний сценарій, що вони ушиються і нашим просто доведеться розмінувати все те, що вони там позалишали. Окей. Ти знаєш, останні такі дії Росії і останні заяви Росії, от їхня діяльність, їхні удари по інфраструктурі мене змушують особисто задуматися над тим, чи варто все ж таки очікувати з їхнього боку удару по іншим атомним електростанціям України. Я знаю, що в них були спроби вдарити по Рівненській електростанції, атомній електростанції. Я знаю, що були спроби ударити по іншим атомним електростанціям. От ти розглядаєш цей варіант, чи будуть вони бити туди, чи тупо гаситимуть ТЕЦ, насосні станції для того, щоб спричинити таку гуманітарну кризу в містах?
Так, росіяни будуть бити по критичних об'єктах інфраструктури, бо їм зараз більше нічого не лишається. Вони будуть підіймати зі складів усе озброєння, яке в них є, будуть його застосовувати. Ми вже це бачимо. Удари по греблі в Кривому Розі, по критичним об'єктам інфраструктури у Харкові, у інших містах. Це, на жаль, буде продовжуватись, бо це шлях терориста, росіяни вже на нього стали, вони будуть продовжувати це, бо їм, я підкреслю це, він їм вже нічого більше не лишається, крім цього. Ну, і іншого козиря в рукаві в них практично немає. Чи вони будуть бити по атомним електростанціям? Ні. Бо це дуже-дуже не сподобається нашим союзникам. По-перше, по-друге, ну, насправді вони знають, що і ми знаємо, ну, є, наприклад, Курська атомна електростанція, Нововоронезька атомна електростанція, Ростовська атомна електростанція, які знаходяться досить недалеко від українського кордону.
Тобто в радіусі досяжності.
В радіусі, ну, Курська АЕС знаходиться в радіусі досяжності польоту снаряда «Хаймерс».
Або що?
Україна не буде, звісно, застосовувати озброєння проти атомних електростанцій росіян, але Україна має таку можливість. Як ми бачимо, на цій війні вже сама наявність озброєння у нас змушує ворога діяти відповідно і приймати відповідні рішення. Наприклад, наявність в Україні ракет «Гарпун» протикорабельних змусила росіян, російський весь Чорноморський флот, частину втекти в Новоросійськ і там знаходитись, частину просто сидіти в Севастопольській бухті і просто виходити на рейд Севастопольської бухти і запускати ракети «Калібр» звідти. Тобто бути весь час під захистом протиповітряної оборони Криму.
Угу.
Це теж потрібно зважати.
Чи є от зараз свідчення того, що росіяни із території Запорізької атомної електростанції продовжують обстрілювати українські території?
Звісно, що є, окрім Запорізької атомної електростанції, у цьому регіоні є також промзона Запорізька, оця Запорізької АЕС, там знаходиться теплоелектростанція, знаходяться інші промислові об'єкти, заводи, знаходиться місто Енергодар, там дуже багато укриттів, дуже багато приміщень, де може ховатися техніка, РСЗВ, різні артилерійські самохідні установки, інше. Росіяни, власне, обстрілюють місто Нікополь, яке знаходиться на тому боці Каховського водосховища. Практично кожного дня обстрілюється місто, інші села, інші населені пункти, позиції Збройних сил України. Тобто війна продовжується, і там є, звісно, військові цілі. Не на самій, можливо, Запорізькій АЕС, не на території, от зараз я маю на увазі, а десь поблизу, і там є.
Окей, а як нам доведеться їх вибивати? Чим ми це можемо зробити? Можемо це обговорити? Бо там, я так розумію, це досить таки потужний фортифікаційний об'єкт. От, він захищений, на ньому передбачалося, що він має бути захищеним. Як і чим ми будемо їх звідти вибивати? Є думки?
Ну, я б не хотів грати в Залужного, щось там загадувати.
Звісно, йому видніше, <laughs> так.
Найпростіше і найлегше буде, якщо росіяни продемонструють жест доброї волі і підуть туди самостійно, коли побачать, що іншого вибору немає, бо ми знаємо, що російські війська надзвичайні боягузи, і коли є якась найменша загроза оточення, цих котлів, як вони називають, вони тікають.
Угу. Ну, власне, так, ми це бачили на Київщині, ми це бачимо зараз на Харківщині і навіть на частині Луганщини. <laughs> От. Що там зараз відбувається. Окей, дякую тобі тоді за таку цікаву змістовну розмову. Все ж таки закінчимо на такій позитивній ноті. Давайте вірити В позитивний сценарій розвитку справ на Запорізькій атомній електростанції. Якщо раптом нас із Єлісеєм почують працівники, українські працівники Запорізької атомної електростанції, я хочу, щоб вони знали, що ми за них вболіваємо, ми за них переживаємо. І ми дуже хочемо, щоб вони всі вижили і дочекалися українських збройних сил. От, є що додати?
Віримо в ЗСУ, зберігаємо спокій.
Так, з вірою в ЗСУ прощаємось. Бувайте!